Тепер оцініть якість скрутки. Можна, звичайно, ще оловом припаяти, але це вже буде too much, як то кажуть. Ну, якщо в цілому він не справиться, то він сам себе буде в цьому місці припаювати. Давайте подивимося. Зараз я його увімкну і лишу прямо тут на підлозі, нехай почнеться пожар. Так, і що ви думаєте? Блок включив, лампочка не світить. І чутно, як працює схема. Трошки тихо-тихо чути. Но лампочка не світить, повірте, це великий плюс. Тому що <laughs> я знаю приклади, коли блок живлення наглухо може випалювати LED-стрічку і так далі. Що там є? Блоку, в принципі, ніфіга нема толком, да? Ну там на півгодини, годинний період, звісно, щось буде. Але в цьому випадку з цією моделлю давайте перевіримо, що їй буде через годину. Вскриємо її плату і подивимося, чи вона не вигоріла, чи все там окей. Можливо, просто запобіжник згорить. <clears throat> І це теж буде окей. <clears throat> Коротке замикання. От, дивіться, бачите, поки я балакаю, вже хвилину триває. Зараз давайте я відключу. І розкручу скрутку. По-перше, подивлюсь, чи вона тепла. Ну, незрозуміло. Вот. Чи блок теплий? Ну, поки що він холодний, само собою. Розкручу її і подивимось, чи блок запускається і видає свій номінал. Так, тепер включаємо блочок. Розкрутили скрутку. Індикатор працює. Поміряємо напругу.